Чи бувало у вас таке, що ви поїхали зі знайомими разом в поїздку, а після неї чітко зрозуміли, що більше ви разом нікуди не поїдете? Пишіть свої історії в коментарях, а я читаю далі. Я так нещодавно вирішила маму повезти на море в Албанію. І, на жаль, згадала, чому я поїхала з рідного дому в п'ятнадцять років і більше з ними не проживала, хоча минуло вже шістнадцять років. Звісно, не бачу в тому особливої проблеми. Не сходимось з друзями у багатьох поглядах на мандри, тому проводимо час разом тільки в межах рідного міста. Це часто неспівпадіння в поглядах на подорожі. Хтось хоче архітектури, хтось природи, хтось хоче все обійти пішки, а хтось двісті метрів зайвих не пройде. Хтось хоче поспати до дванадцяти і тусуватись до ночі, а хтось о дев'ятій вже в центрі розглядає фонтан, а о двадцять другій спить. Комусь треба п'ятнадцять хвилин зранку, щоб зібратися, а іншим дві години. А ще готелі, харчування. Самому подорожувати кайф. Ніхто не присідає на вуха з пустим шумом. Є люди, які вміють говорити змістовно, але таких одиниці. Ніхто не шумить в кімнаті, ніхто не жаліється, що йому жарко, нудно, ще щось. Ніхто не веде себе так, ніби ти його мама або дитина. В кімнаті тиша, на морі тиша, сонце і вода. І розглядати нові міста цікавіше, коли ніхто не відволікає пустими розмовами, і що саме головне, коли ти сама, з тобою може хтось познайомитись.